Якось один мій знайомий сказав, що Гемінґвей писав, наче телеграфіст. Короткі прості речення, позбавлені розлогих описів, епітетів та метафор. Одним словом, нудота. Та й взагалі, мода на Хемінгвея вже давно пройшла. Так, Хемінгвеїв бум припав на 50-60-ті роки минулого сторіччя. Навіть на наших теренах нерідко можна було зустріти портрет мужнього бороданя у светрі на кухні у бабусі. Та що відрізняє Гемінгвея від інших модних письменників? Мабуть, те, що він не загубився у роках. Письменник, учасник Першої світової війни, боксер, гульвіса та архетипічний мачо. Ернест Гемінґвей більше скидався на героя кінострічки, ніж на живу людину. Проте персонажі його творів завжди живі та правдоподібні. Від Джейка Барнса із «Фієсти», прототипом якого став сам автор, до рибалки Сантьяго із повісті «Старий море», прообразом якого став реальний кубинський рибалка Грегоріо Фуентес. Простота письма Хемінгвея навпаки грає на руку, коли йдеться про розкриття персонажів або вибудовування сюжетної канви. Сильні емоції та перипетії б'ють у лоба, не даючи часу оговтатись, і змушують пропускати крізь серце долю персонажів, співчувати їм або ненавидіти їх. Не обов'язково мати в своєму арсеналі хитромудрий стиль письма, щоб говорити на вічні теми. Вічні, як і сам Гемінґвей.